Касік це от з ракетами вертушка.
Братанчик, сейчас мы отлетаем разочек, приземлимся.
Ну що, 5 секунд і погнали. Стрілятися. Огонь. Вообще клас. Все, танцюємо, погнали. Підманула, підвела. <laughs> Ну і що ти робиш? Що ти робиш, дядя? А музичка тут драйвова була. Нічого не скажеш. Угу, будемо обходити. Ох, ти ж, йолки-палки. Да, це хорошо, що я собі скоп взяв. Я хотів насправді зі скопом побігати. Того, що тут стріляти прям супер круто я не вмію, щоб бігати в притул. Контактувати. А так, можна буде десь прилягти за камінчиком чи в кущику повидивлятись, постріляти. Якщо, звісно, буде така можливість. Охренеть. Ха-ха-ха-ха, клас. Короче, нам чуть соплю вже не розбили тільки що нашу. Чувак, ти нас везеш, мені кажеться, трошки, типу, блядь. <laughs> Кудись прям вообще в усмерть. Що? І, блядь, що він робить? Йо-майо. Ні, ну це ми зараз здохнем тут. Ні, ну бляха, це не варік взагалі. Отдыхай, дружок. І я отдихну.
Коротше, я поїхав. Я так розумію, командувати тут ніхто не собирається. Тому я погнав. Ось десь от туди от я об'їду. Ось там танк працює. О, от тут хорошо. Поснайперім. Спробуємо поснайпити. О, ага. Ага, це там вже наші, да? З тої сторони руїни штурмують. Окей, тоді поїхали до наших. А, це наш на кацапській шилці? Непогано. Так, вже ж звідкись по мені накидують. Звідки снайпер накидує? Звідки азімут?
Десь в тому, в приміщенні.
203, 203 азимут за горою.
Десь 108, 170.
Все, за кустом.
Окей, плюс. 117 на другому поверсі. 117 на другому поверсі. Що, почався штурм? Ну да, наші повиходили. А де ж та підарня там сидить, а? Понятно. Мій квадік вкрали. Відповзаєм, відповзаєм, бо щось цей птах. Ай-ай-ай.
То наш чи... Ох, їбать.
Прям туда, в пекло, блядь, ни стрелов, ни
Ай, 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 це вже по мені. Це вже по мені.
Все. В тамбі підаліла. Єбать. Ай, що ти?
Да, та там бліндаж, походу, чи. Блять, ну ми атаку щас засрем. Ано, суки. На 175 будівля двоповерхова, їх там як мінімум двоє. Ах, да. Епічний їблись. Так, використовую приколи рельєфа, там снайпер працює десь. А де? Блять. Фух, він мене не побачив. В'їбали по бетеру? А, сука, димовід кинув, підар.
А, там вже наші. Чи це? Це не наші. На нахуй. Це наших з іншої сторони підар намагався обходити. А, бляха-муха, не побачив його одразу, ну. О, воно. Твою наліво. О, яд, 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 яд. <laughs> Прям над чердаком зушка, це, конечно, ніхера себе.
Пацани, може, на мопеді поїдемо?
Блять. Сука. О. <laughs> Охуеть, блять. Пиздец. Блять, нас що, вже обходять?
Тут мразь, мразь.
За тигром.
Ногу чеченця відірвали, ногу чеченця відірвали.
Есть мінус.
Тримайся, я тебе засну.
Дякую.
Ебать вони на тигрі, конечно, ворвались, пипец.
Я ще помацаю за дупу і піду інше піднімати.
Сука, де ж ти там, блядь, подлюче сидиш, нахуй, а? Пипец. Сука, пиздец.
Заход по моей метке. Все заходом.
Мінус. Там ще один, ще один. Хорош, оце я брив. Набрив, типа. Сука, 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 сюка, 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 сюка. Сюка. Вичислив мене. Блять, ще один мене вичислив, єбать. Ай, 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 больно, больно. Так, ну напевно це наш. Хорошо, що я не попав по ньому. Прикольно, я кацапа зловив. Ніхуя собі. Сука. Напевно, я теж буду обходити, бо я манав отак от світитись, блядь.
А де 13 наш? А. Єбать, тигр.
Дякую, Вова, дякую, дякую, Вова.
Хм. Блять, і він туди до наших поїхав, от сука. О, в'їбав з тандема його? Чи ні? Чи да? Давай перезаряджайся, давай, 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 блядь, іди. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Хорош. Добре, але я нікого не бачу. Саме з цієї позиції. Вони всі всередині там, походу, сидять. Окей, спробуємо поближче підійти. Але це, ну, така собі ідейка, я думаю.
Складний.
Да-да-да. Блять, накрило, сука.
Твою мать, ну як я, блядь, не попав по ньому, ну? Ух, яка тут веселуха.
Давайте, пошли, пошли, пошли.
Давай, давай, идем, идем.
Спасибо.
Ох ты ж, блядь. Сивон.
Давайте, друг друга поднимайте.
Ебать, це ж танк.
А, це наш танк, фух.
Спасибо. Бинта не
Нас пообходили просто пообходили і все, блядь. Ну буду лежать, що. А, один тікет, все.
Да не, просто спать отсюда.
Програли.
Не успів, сука, не успів.
Ну не знаю, я все равно пофармил хорошо.
Ну таки да. Не, ну 12 техники, 75 кило влево. Слабо, слабо, слабо. Я ж сказал, фу, вообще ни о чем.
Для такой карты говна это неплохо.